Чергові зміни для українців. Відсьогодні почали діяти нові прайс-кепи для бізнесу. Граничні ціни на електроенергію в пікові години. Наприклад, раніше з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять третьої платили по сім тисяч двісті гривень за мегаватт-годину. Зараз по сім з половиною тисяч, починаючи із п'ятої вечора. Експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук вважає, така зміна цін – це фактично приховане підвищення тарифів для населення в майбутньому.
Не маючи змоги зараз підняти, вони йдуть шляхом якби фактично додаткового такого, знаєте, обкладення даниною населення через е, ціни на продукцію, які, ну, там, де є електроенергія. Ціни, е, хто залежний від цієї електроенергії, від цих постачань, да, хто буде змушений викуповувати е, на цих ринках електроенергію, да, ці е, компанії, там, фірми, заводи, вони, да, вони будуть підвищувати вартість своєї продукції. Ну, тут мови немає. Я думаю, що десь воно вилізе десь, ну, п'ять-десять відсотків.
Відзавтра почнуть діяти нові правила ввезення гуманітарної допомоги за кордону. Організації, які хочуть транспортувати в Україну гуманітарку, мають створити декларації і протягом тридцяти днів передати товар отримувачу.
Це, власне, цифровий інструмент, за допомогою якого можна буде сформувати декларацію, подати її на митницю, далі сформувати звіт про розподіл гуманітарної допомоги. Така електронна система буде не обов'язковою до квітня двадцять четвертого року.
Заразом в соцмережах і месенджерах активно поширюють інформацію, наче до першого грудня підприємства, органи місцевого самоврядування та державної влади мають подати до Т Ц К та С П списки своїх військовозобов'язаних працівників. Однак ця інформація не відповідає дійсності.
Якщо подивитися на норми закону і почитати їх, то ні в порядку ведення військового обліку призовників, військово, військовозобов'язаних та резервістів, а також в законі України про військову службу та військовий обов'язок, там такої норми немає.
Облік вести підприємства зобов'язані постійно.
В даних нормативних актах зазначається те, що до першого грудня органи місцевого самоврядування, установи, підприємства та організації повинні подавати списки громадян, які повинні бути приписані саме до військових дільниць. Тобто це не є військовозобов'язані чи резервісти, це саме призовники, тобто яким в дві тисячі двадцять третьому році виповниться сімнадцять років.
Це ж стосується і навчальних закладів. Директор Хмельницького сімнадцятого ліцею Вадим Пірог каже, додаткових списків подавати не треба. Все як і раніше, із настанням шістнадцятиріччя хлопці мають піти до військкоматів і отримати приписне.
Ніхто не звертався ні з військкоматів, ні з департаменту. Ніхто таку задачу поки що не ставив. Кожен рік ходять тим, яким положено, ну це Ну, це ніяк не стосується, чи вісімнадцять, чи сімнадцять. Коли, коли там в них час на, на приписку до військкомата ходять, точно після Нового року десь вони йдуть навесні.
І наостанок, уже в перший зимовий день в Україну прийде потепління. Синоптики прогнозують до восьми градусів вище за нуль. Найгарячіше буде на півдні України – до дванадцяти з позначкою плюс. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.